Українські війська проводили подальші наступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту та просунулись вперед під Бахмутом.
Нас кинули.
Про це йдеться в щоденному звіті Американського інституту вивчення війни. В повідомленні інституту наголошується, що українські збройні сили заявили, що продовжують наступальні операції на північному та південному флангах Бахмута. А заступник міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що кінцевою метою операції є оточення цього міста. Також в інституті підтвердили, що українські збройні сили продовжують наземні атаки вздовж кордону Донецької та Запорізької областей біля Старомайорського та Урожайного.
Вона вилітає на висоту 80 см і на такій висоті вибухає на 360 градусів.
Бійці одного з підрозділів ТРО на Запорізькому напрямку відпрацьовують навички поводження з мінами. Навчання проводять досвідчені інструктори-сапери.
На фронті їх, на жаль, дуже багато і зустрічаються вони дуже часто. Постійно проводяться навчання, і ми кожного разу намагаємося все більше і більше дізнатися, цікавимося цим, тому що це наше життя.
Найнебезпечніші – протипіхотні міни. Фахівці саперної справи кажуть, такі боєприпаси дуже важко виявити. І саме вони є головною загрозою для бійців.
Миноискателям очень тяжело, они сами пластиковые, там буквально пружиночки на них есть. Миноискателям надо очень-очень аккуратно и очень тяжело. В траве это практически невозможно сделать. Поэтому, если заметили, оградили, саперы дальше пришли, уничтожили.
Вона фугасної дії, навантаження на цю міну від 7 кг. Наступив, все, ступню ноги відірвало. Її ще переворачують, щоб збільшити плоскість, переворачують 25 кг підрив.
Сапер-інструктор на позивний «Агроном» розповідає, росіяни щільно мінують підходи до своїх позицій, а також поля, посадки і будинки мирних жителів, що в окупації. Буквально кожен метр просування Збройних сил України та звільнення територій дається вкрай важко.
Знайшли відрізок поля, де десь квадратних метрів 100 було більше 250 ПМНок. Це дуже щільно. Протипіхотна міна фугасної дії.
Агроном у мирному житті був ландшафтним дизайнером і з початком повномасштабного вторгнення пішов до лав територіальної оборони. Саперну справу вивчав за кордоном, тепер передає досвід побратимам.
З чим будуть мати справу, як з цим працювати, тому що дуже-дуже багато наших хлопців, чоловіків підриваються на мінах і стають інвалідами. Хочеться, щоб ця статистика принаймні зменшилась.
Ворог щільно мінує лісосмуги, тож кожен крок посадкою сапери мають ретельно дослідити на наявність вибухівки.
Спочатку він дивиться, візуальний контакт робить. Прежде чим туди вже тикать щупом, він проходить візуальний контакт з місністю. Ну, дивиться, лягає, встає, навколішках дивиться, тому що на кожному уровні чоловіческому по-різному видно це все.
Фахівці стверджують, окупанти постійно вигадують нові пастки і треба бути вкрай уважним, адже права на помилку сапер не має.
Вони ракету від РПГ направляють на висоті в ПМН-ку, противопіхотну міну. Тобто, коли ти ветку трогаєш, допустим, ідеш, воно обривається на ту міну. І падає, і взривається. Плюс ефект ПМН-ки, що взривається, плюс ще ракети з РПГ.
За даними українського уряду, Україні нині заміновано близько 180 тисяч квадратних кілометрів територій. Чимало земель забруднені вибухівкою на Запорізькому напрямку.
Сьогодні були контрольні стрільби, на яких ми впевнилися, що ця машина може вже не в згоді виїжджати на бойове завдання в будь-яку точку нашої держави. Ця техніка трофейна, вона у нас не одна. В цей час зараз працює така сама машина на Кремінній.
Це для мене нове, сам навчаюсь, сам навчаю, що вмію, і беру досвід у досвідчених військовослужбовців на даній техніці.
Сьогодні працювали з пушки 30-го калібру та з пулемет Калашникова танковий.
Дана техніка показує дуже гарні показники щодо влучань по мішені, дуже гарний обзор, там дуже багато всякої електроніки, яка дозволяє прицільно працювати з даного озброєння, яке знаходиться на даній машині. Формуємось, навчаємось для подальшого виконання бойових дій.
Тобто ми стоїмо на напрямку річки, болота, де не піде тяжка техніка, де не піде механізовані бригади, куди по факту піде піхота, легка піхота, якою ми так само є. Тобто всіх сил і засобів у нас достатньо для того, щоб ефективно тримати рубіж, здійснювати ефективне вогневе ураження.
Ми ще з минулого року активно почали займатися аеророзвідкою. І от з того часу, суто там на індивідуальній ініціативі, ми, по суті, ну, так собі придумали, що найбільш ефективно ми можемо працювати головою, працювати дистанційно. Тобто, чим далі буде точка контакту з нашими хлопцями, тим це буде безпечніше, тим це буде краще. І, по суті, аеророзвідка нам дозволяє на сьогоднішній день тримати фронт не за 150, там, за 200 метрів виявлення там, на рівні стрілецьких боїв, там, найдрібнішого калібра 5,45. А по суті, ми їх тримаємо на мінімальній відстані, хоча б 82-го міномету, тобто в районі 3-3,5 кілометрів, просто не даємо їм навіть ближче підійти. Ми знаємо, де вони їздять, ми знаємо, де вони стоять, ми знаємо, яким маршрутом вони їдуть. У нас уже там ставки, ми граємо в бінго, що вони будуть сьогодні робити. Вони дуже передбачувані в цьому плані. Такі правильні квадратні військові. Ми не можемо воювати так, як вони. Ми не можемо воювати людьми, ми маємо воювати технологіями і розумом. А за рахунок того, що прийшли класні, молоді, мотивовані хлопці, то ви побачите, хлопець, він до війни був музикантом, він скрипаль. Це людина найвищого гатунку з точки зору ерудованості, з точки зору фаховості, професіоналізму в музиці. Це людина, яка досягла майже всього. Але ця людина тут зараз з нами.
Тобто наша перевага — це люди, в першу чергу.
Абсолютно. Це найкраще, це перший пріоритет, це найбільша сила, яка у нас є. І ми тому не маленька радянська армія, тому що у нас дуже офігенні люди.
Видно зараз, що стоїть бронетехніка, видно чітко, що це зетка намальована, тут їхній капонір. От містечко, от тут, вище ось тут їхні окопи, дорога. Крайня робота це було в оперному театрі, ну, це 3 роки. До того я 10 років працював в оркестрі австрійському. Турне по 2-3 місяці ми їздили по всіх залах, кращих залах Європи. І, ну, грали різну музику з балетом, оперну музику. І потім звідти от так сюди в реалії, оце великий перепад. І до цього от, насправді на початку треба було звикнути. У мене є сім'я, у мене є дочка, дружина, і це пріоритет номер один. Тому що, ну, це так не має бути, це хтось теж повинен робити. Тому що якщо всі будуть грати музику, а хто буде тоді боронити державу?